Вітаю! Протести на півночі Рівненщини. Яка нині ситуація на кордоні з Білоруссю? Про це та не тільки поговоримо з Юрієм Шахрайчуком, начальником прес-служби дев'ятого прикордонного загону імені Січових Стрільців Державної прикордонної служби України. Пане Юрію, вітаю.
Добро здоров'я.
Всім нагадаю, що дев'ятий прикордонний загін базується на Житомирщині, але у його контролі також кордон з Білоруссю на Рівненщині, а це майже двісті тридцять кілометрів. Саме тому пан Юрій сьогодні завітав до нас в гості. Ситуація у Старому селі. Люди заблокували контрольний пост. Яка нині там ситуація? Як розвиваються події?
Так, дійсно, факт мав місце. Нещодавно місцеві мешканці населеного пункту Старе Село заблокували контрольний пост, на якому несли службу прикордонники, а також співробітники Національної поліції. Блокування було декілька годин, але після проведення роз'яснювальної роботи місцеві мешканці розблокували проїжджу частину, а також контрольний пост. Наразі ситуація локалізована, проблемних питань немає, перевірка здійснюється штатно, транспортні засоби рухаються відповідно до своїх маршрутів.
Що цьому передувало? Чи були, можливо, якісь обмеження щодо громадян? І що, власне, вони вимагають?
Громадяни вимагають того, щоб не здійснювались перевірки транспортних засобів, які рухаються саме через контрольний пост, не здійснювались прикордонниками перевірки військово-облікових документів, яких має бути всі громадяни, які мають вік від вісімнадцяти до шістдесяти років, а саме перебуваючи в прикордонні, вони такі документи повинні мати. Також вони і розповідали про те, що прикордонники не дають їм можливості збирати дикороси поблизу державного кордону, а також були невдоволені тим, що здійснюється облаштування державного кордону біля їхнього села.
Скільки приблизно людей місцевих прийшли на контрольний пост і на відео помітно, що була штовханина? Чи є травмовані?
Зразу почну з завершення вашого питання. Травмованих немає. Штуханина почалась лише після того, не сказав, що штуханина, то відтиснили просто прикордонники від місця несення служби громадян, які розпочали знищувати прикордонну інфраструктуру, почали здирати маски, сітки з місця несення служби. Прикордонники штатно відтиснили громадян. Десь протестуючих було до двохсот чоловік. Поряд з цим хочу сказати, що на місці також працювали співробітники Національної поліції, а також були представники місцевих органів влади.
Контрольні пости, на якій території вони знаходяться від кордону?
Контрольний пост, взагалі треба зрозуміти питання в тому, що для чого взагалі це відбувається. Ми розуміємо, що Рівненщина межує з Білоруссю, а Білорусь на сьогоднішній день – це держава, яка повністю знаходиться в орбіті відповідальності Росії. І саме ми розуміємо, пам'ятаємо двадцять другий рік, коли саме через територію Білорусі заходили російські окупаційні війська, як ви вже сказали, прикордонники дев'ятого загону охороняють лінію державного кордону в межах Київської, Житомирської, Рівненської областей. І ми знаємо саме, як і перші прикордонні пости були постраждали внаслідок удару російських окупаційних військ, коли почалось повномасштабне вторгнення. І ми ні в якому разі не хочемо, щоб це повторилось, не дай Бог, на Рівненщині. І ми розуміємо, що саме для того, щоб унеможливити повторення такої ситуації, потрібно облаштовувати державний кордон, потрібно підтримувати режимні правила в прикордонні. Саме з тією метою в двадцять другому році в прикордонні всіх областей, які межують з Росією, а також з Білоруссю, були введені додаткові тимчасові режимні обмеження, які передбачають саме перевірку документів всіх громадян, які рухаються по прикордонню, перевірку всіх транспортних засобів, які рухаються по прикордонню. Відповідно до чинного законодавства, всі транспортні засоби, всі громадяни, які перебувають при кордоні, повинні мати ці документи. На першу вимогу прикордонники повинні зупиняти транспортні засоби, надавати документи водії для перевірки всіх громадян, які перебувають в автомобілі, а також дати можливість прикордонникам оглянути транспортний засіб. Режимні правила, вони покликані не допустити можливого порушення законодавства як з прикордонних питань, так і українського законодавства прикордонні, обмежити переміщення зброї, наркотиків, можливо, нелегальних мігрантів. Ми бачимо ситуацію з нелегальними мігрантами в країни Є С на території Білорусі, вона не завершена. Вони також продовжують штурмувати кордони Європейського Союзу. Саме з цією метою покликано і введені ці режимні обмеження, щоб не допустити можливих провокацій. Ми розуміємо, що якщо почнеться десь якісь моменти, вони почнуться від кордону. І саме не допустити е, якихось конфліктних ситуацій, не допустити е, якихось е, ситуацій, які б виходили за межі е, допустимого, саме для цього і покликано підтримання правил прикордонного режиму. Взагалі, відповідності до законодавства України, пересування, перебування громадян України, осіб, осіб без громадянства при кордоні, проживання, провадження робіт, саме це і є правилами прикордонного режиму. Тобто всі громадяни України, які заїжджають в контрольований прикордонний район, а тим паче в прикордонну смугу, зазначу, що прикордонна смуга – це п'ять кілометрів від лінії державного кордону в тил України, повинні підтримувати ті правила, які визначені законодавством України.
Прикордонники не виходять за межі своїх повноважень, а діють виключно в межах чинного законодавства.
Давайте ще раз перерахуємо, які документи потрібно мати жителям прикордоння. Я ж так розумію, аби їм поїхати у справах, вони можуть по кілька разів перетинати контрольний пост.
Так, вони можуть не один, і не два, і не десять разів перетинати, якщо є в цьому потреба. Але вимоги є вимоги. Громадяни України, які в'їжджають в контрольований прикордонний район, а також прикордонну смугу, в обов'язковому порядку повинні мати документи, які посвідчують їх особу, а також чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні мати військово-облікові документи. Якщо людина в'їжджає в прикордонну смугу, як я вже сказав, це п'ять кілометрів від лінії державного кордону в тил України, вони також повинні мати відповідний дозвіл, виданий органом Держприкордонслужби. Саме на перебування або провадження робіт. Якщо це людина, яка там проживає, він отримує цей дозвіл раз і постійно з ним просто їздить і його показує. Ці режимні обмеження, вони не введені з початком повномасштабного вторгнення. Правила прикордонного режиму визначає постанова Кабінету міністрів одинадцять сорок сім, і вона діє від дев'яносто восьмого року ще. І в ній ще тоді було визначено, що всі громадяни, які знаходяться в прикордонні, повинні мати документи, які посвідчують їх особу. А також на першу вимогу прикордонників водії зупиняти транспортні засоби і надавати можливість для їх огляду.
Якщо говорити про Рівненщину, чи часто люди порушують ці правила, не мають документів та інше?
Скажу, що немало випадків ми зафіксували за минулий рік. Це було складено близько тисячі протоколів на Рівненщині за порушення саме правил прикордонного режиму. Тобто ж громадяни не мали пропуск, якщо вони знаходились в прикордонній смузі, або не мали відповідно документів, які посвідчують їх особу, або військово-облікових документів саме для, під час перебування в прикордонні.
Це штраф?
Так, це штраф. Це двісті друга стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення, і це штраф від сімсот вісімсот п'ятдесят гривень, вибачаюсь, і далі пішло в залежності від е, повторюваності, або перший раз притягається, далі вже приймається рішення по кожній людині особисто, яка порушила законодавство.
Хто несе службу на контрольних постах? Крім прикордонників, звичайно.
На контрольних постах службу несуть, окрім прикордонників, ще працівники Національної поліції, є контрольні пости, на яких служать служби і працівники територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, але якщо ми говоримо про контрольні пости прикордоння, то основні на них несуть службу – це прикордонники, військовослужбовці. Можу навіть зазначити так, що в більшості випадків це військовослужбовці, які є вихідцями з цього регіону, тому що на сьогоднішній день у нас в дев'ятому прикордонному загоні переважає територіальний принцип розподілення, тобто якщо людина виявила бажання проходити службу, приходить в прикордонний загін, призивається по мобілізації або відповідно підписує контракт з Державною прикордонною службою, вона на протязі року не переводиться в бойові підрозділи, вона проходить службу в того місцевості, звідки вона була, ну, призивалася на службу. Якщо, відповідно, вона знаходилась, живе в прикордонні, вона буде в цьому прикордонні нести службу. Тому що дуже комфортно служити, коли людину не треба вчити місцевості, не треба вчити, де проходить лінія державного кордону. Просто ознайомити, розказати вимоги, довести, а людина вже, якщо є не місцевим мешканцем цього населеного пункту, він знає, як там відбувається, де що проходить, і він з дитинства розуміє, що таке кордон і як він охороняється. Тим паче зазначу, що всі громадяни, які проживають при кордоні, можливо, не всі, але левова їх частина знає, досконало знає прикордонне законодавство, які вимоги є до громадян, які саме перебувають і проживають в прикордонні.
Оскільки ми вже зачепили цю тему, то розкажіть про призов на військову службу і, власне, про прикордонну службу і основні її завдання, які є.
Взагалі, відповідно до законодавства України, основне завдання, яке покладається на Державну прикордонну службу, це забезпечення недоторканості лінії державного кордону. І прикордонники впевнено ці функції виконують. Також хочу сказати, що на сьогоднішній день, якщо в людини немає обмежень по стану фізичного здоров'я, а також якщо людина виявила бажання проходити службу Державної прикордонної служби, вона може звернутися в дев'ятий прикордонний загін. Також хочу сказати, що окремий центр комплектування знаходиться саме і в Рівному. До дев'ятого прикордонного загону людина може звернутися до дев'ятого прикордонного загону і далі, далі поєднати своє життя з прикордонним відомством. Або підписати контракт, або проходити службу по мобілізації. Від нещодавно, це буквально три-чотири дні назад, начальнику дев'ятого прикордонного загону надано право призивати людей по прямій мобілізації. Що це означає? Що не треба зараз йти в Т Ц К, проходити там В Л К, щоб призватися в прикордонники. Вони просто звертаються, людина до дев'ятого прикордонного загону, каже, я вас бажаю служити, і командир частини має право направити вже від себе людину на В Л К, якщо немає якихось певних обмежень, людина бажає проходити службу, вона призивається навіть вплоть до того, що людина сама собі має можливість обрати посаду, на якій вона хоче перебувати, ну, відповідності від заповненості штату.
Що прикордонна служба може гарантувати військовослужбовцю?
Е, перш за все, це соціальний пакет. Е, друге, це відповідне грошове забезпечення. На сьогоднішній день це двадцять тисяч сто гривень получає військовослужбовець з найменшим посадовим окладом. А також, як я сказав, головне, але мені кажеться, що на сьогоднішній день, поки йде війна, ще більш головнішим є те, що є можливість захистити свою державу, захистити кордони своєї держави, тим паче, що ми знаходимося на кордоні з Білоруссю. Як я вже сказав, Білорусь – це поплічниця Росії, і захист кордону – це є пріоритетним завданням для всіх громадян України.
Яка нині ситуація на кордоні з Білоруссю?
Ситуація на кордоні з Білоруссю нині контрольована. Ми бачимо все, що робиться по той бік кордону. Хочу зазначити, що там немає скупчення людей в військовій формі, там немає пересування транспортних засобів військових. З тієї сторони прикордонники, так само, як і ми, здійснюють охорону державного кордону зі своєї сторони. Будь-яких провокацій, ситуацій, які були б нештатними, ми не бачимо. Але поряд з тим хочу зазначити, що така ситуація, яка була в Старому Селі, вона саме грає на руку нашому ворогу. Вони однозначно будуть підігрувати такі ситуації. Тим паче ми бачимо по тому, що наразі відбувається в Україні, ми бачимо те, що відбувається в Рівненщині, а саме терористичні акти і в територіальному центрі комплектування, і виявлення працівниками Служби безпеки диверсантів, і виявлення осіб, які намагалися занести вибухівку в, скажімо так, в адміністративні будівлі правоохоронних органів. Тому, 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 тому ми повинні захищати свою державу, ми повинні підтримувати правила прикордонного режиму, ми повинні робити все, щоб е, наша держава залишалася вільною і незалежною.
От якщо перераховуючи ці всі заходи, що ви сказали, тобто ці теракт, який мало не відбувся в Рівному і в інших містах України, чи вводяться якісь додаткові заходи у межах держави і стосовно кордону теж?
Е, я хочу сказати, що прикордонники кордон охороняють посилено, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Е, заходи у нас введено додаткові тимчасові режимні обмеження, якими передбачено всі вимоги до тих людей, які перебувають при кордоні або хочуть проводитись там будь-які діяння. Зазначу, що майже рік назад було введено обмеження щодо перебування в прикордонній смузі, як я вже казав раніше, а саме знаходження в прикордонні людей з дозволами, виданими органами охорони державного кордону. На Рівненщині це видає дев'ятий прикордонний загін. Також з завтрашнього дня у нас будуть введені додаткові оперативно-профілактичні заходи. Ми будемо додатково роз'яснювати громадянам про правила перебування в прикордонні, а також здійснювати контрольні заходи на автовокзалах, наприклад, на місцях масового скупчення людей, розказувати, доводити до людей ці вимоги, щоб люди розуміли, що захист кордону і захист держави – це є пріоритетом на сьогоднішній день. Тому що з тієї сторони е- держава, яка, ну, не зацікавлена в тому, щоб Україна була вільною і Україна була міцною державою.
Тобто ви будете це проводити у містах, ви кажете, на вокзалах, чи не лише?
Воно буде проводитись і в населених пунктах прикордоння, буде проводитись і в містах прикордонних населених пунктів.
Угу.
Тобі ж контрольований прикордонний район, а ми скажемо, що у нас на сьогоднішній день на Рівненщині це Варашський і Сарненський прикордонні, контрольовані прикордонні райони, саме в цих контрольованих прикордонних районах і будуть проводитись ці заходи.
Плюс до того, це буде розвішено і листівки на дошках оголошень про підтримання правил прикордонного режиму. Це додатково буде здійснюватись контрольні заходи. Це буде також посилено так само знесення служби на контрольних постах. Через те є законодавство і ми повинні його виконувати.
Моніторинг, моніторинг території прикордоння ведеться цілодобово. Камери відеоспостереження встановлені по всьому периметру. Чи були зареєстровані диверсійні групи?
Щодо диверсійних груп, ми не виключаємо можливості того, що з території Білорусі можуть зайти диверсійні групи. Але саме для цього ми і знаходимося на лінії державного кордону, щоб контролювати можливі порушення державного кордону як з України, так і в Україну, а також контролювати саме заход таких диверсійно-розвідувальних груп з метою, тією самою метою проведення, можливо, якихось дестабілізаційних ситуацій на лінії державного кордону. Через те, як я вже казав, що все починається від кордону. І якщо біля кордону будуть проводитись якісь масові заходи, будуть непідтримання законодавства України, тому це буде грати на руку ворога, і саме тому під цей, скажімо так, шум можливо бути і захід саме диверсійно-розвідувальних груп. Ми це не виключаємо, тому у разі будь-яких ситуацій на лінії державного кордону здійснюється ще більш додатково посилюється лінія державного кордону прикордонними нарядами, здійснюється додаткове патрулювання за допомогою безпілотних літальних апаратів, а також за допомогою інших хитрощів, яких я б тут не хотів би про них зараз розказувати, що ворог не розумів, де і є що саме на кордоні.
Повномасштабна війна триває майже три роки. Здавалося б, жителі прикордоння вже б мали звикнути до всіх перевірок. Підсумовуючи, про що б хотілося нагадати і звернутися до всіх жителів не лише прикордоння?
Хочу сказати на те, що законодавством України визначено всі пункти, які повинні витримувати законослухняний громадянин нашої держави. Тим паче, коли в державі йде війна. Законодавство, воно передбачає певні вимоги, і ми повинні це законодавство виконувати в повній мірі. Якщо ми будемо провокувати правоохоронні органи, будемо провокувати Збройні сили, будемо дестабілізувати ситуацію в прикордонні, не тільки в прикордонні, в великих містах, маленьких селищах, це буде грати лише на руку ворогу. Тому всі громадяни повинні це розуміти і повинні дотримуватись саме маленьке, що вони повинні робити, це дотримуватись просто чинного законодавства. І далі в Україні все буде добре, ми залишимося вільною незалежною державою. Саме для цього на сході держави, на півдні сьогодні наші хлопці і боронять нашу державу, щоб ми тут, скажімо так, в тилових, в тилових зонах мали можливість жити, мали можливість діяти, мали можливість піднімати економіку України, ну і допомагати хлопцям нашим в зоні активних бойових дій, донатити добрим словом, де допомагати, де передавати якусь волонтерську допомогу. Я хочу зазначити, що прикордонне, від дев'ятого прикордонного загону зараз також бойовий підрозділ знаходиться На сході нашої держави також боронить, і серед них є чимало хлопців саме з і Старого Села, і з Дрозденя, і з Березове, і взагалі хлопців з Рівненщини, які сьогодні бережуть нашу Україну в зоні активних бойових дій. Я думаю, що їм не зовсім добре буде бачити і чути те, що відбувається сьогодні день в прикордонні. Але поряд з цим прикордонники продовжують забезпечувати надійний захист кордону і виконувати всі ті вимоги, які на нас покладено державою.
Дякую, що завітали. Ще більше дякую за цікаву і змістовну розмову.
Дякую вам, всього найкращого.
Дотримуйтесь закону. Нагадаємо, у нас в гостях був керівник прес-служби дев'ятого прикордонного загону імені Січових Стрільців Юрій Шахрайчук. Залишайтеся на сфері.